Так з ким ми воюємо? З ким воює Україна? З підарами? Орками? Чмобіками? Чи все-таки ворогом, у якого є конкретне ім'я? Хтось скаже, яка різниця? Ми все це розуміємо. А я вам відповім, що вже одного разу було. Какая разница, хуже не будет. Не можна підмінювати назву ворога. Я вам наведу приклад. вісімдесят четвертий рік, сто п'ятдесят кілометрів від Москви. Глухе село російське. Десь приблизно кілометрів п'ятдесят-сімдесят від основної траси Каширської. Нас, солдатів строкової служби, привезли в село збирати картоплю. Сказали, зараз прийдуть і розкажуть, куди йти і що робити. Нас чоловік тридцять українців, цілий взвод. Прийшло дві селянки, росіянки. Можливо, вони перший раз в житті бачили близько українців. Прийшли, як звичайні селяни, деревенські, в кухвайках, в ризових чоботах, осінь, брудно, гря, брудні чоботи. Тільки вони почули, що українці. Як думаєте, що вони сказали? Їхні перші слова. О, хахли, сало єсть? Розумієте? Можливо, перший раз в житті вона побачила українця, і вона зразу хахли, брезгливою інтонацією, зневажливо. Ось так вони до нас відносяться. Ми для них були хохлами всі, всі там триста-п'ятсот років, бо їм вбили в голову, що українець – це хахол, ворог, зрадник, куркуль. А ми їх обзиваємо. Чому я підняв цю тему? Бо сьогодні в газеті «Дзеркало тижня» прочитав статтю, де військовий на, поз... на позивний Алекс дає характеристику ситуації в Вовчанську. Ось його слова. Після вдалих спроб форсування річки Вовча підари почали тиснути в самому Вовчанську. Підари? Які підари? Хто такі підари? Відкіля вони там взялись в Вовчанську? Читаю, хто ж такі підари? Підар – брезливе найменування гомосексуальних чоловіків.
Тобто українці вбивають гомосексуалісти? Чи все-таки у них є пряме ім'я Кацап? Ми знову підмінюємо назви для того, щоб розмити образ ворога. А ворога треба називати прямо в обличчя. Кацап. Ось наш ворог.